Євангелія від святого Івана з 15 розділу з 18 вірша. Світ ненавидить вас і мене. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то світ своє любив. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав: раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за гріх свій. Хто мене ненавидить і мого Отця, той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написано, мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зо мною.